Доброго дня, друзі! І так, ми продовжуємо тему бомбосховища. І так, ми підняли це питання з приводу того, що іноземне представництво по місту Києву скупили за тривалий час майже всі бомбосховища. І таким представництвом є представництво ГАЙорт по місту Києву. І от, друзі, ми з'ясували, що представництво ГАЙорт захопило бомбосховище по підробним документам. Ми з цього приводу викликали слідчо-оперативну групу працівників поліції і подали заяву про кримінальне правопорушення. Але чомусь не дуже працівники поліції поспішають проводити досудове розслідування. І з цього приводу от сьогодні була винесена ухвала суду, щоб негайно працівники поліції внесли відомості до єдиного реєстру і розпочали досудове розслідування відносно ГОАЙорт. До речі, ГОАЙорт – це чорні ріелтори банди Медведчука, а саме Гавриш і некая Анна Грегорі, вона же Анна Максимчук, вона же Анна Максимець, супруга російського банкіра. Друзі, вдумайтесь. І вони точно так же по підробним документам захоплюють нерухомість територіальної громади. Друзі, оце дуже важливо. Тому, якщо вам стало відомо такі факти або відомі такі факти, звертайтесь, я вам буду допомагати, як повернути комунальне майно до територіальної громади. Щиро ваш Дмитро Павліченко.